Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
До Одеси прибув Вифлеємський вогонь миру. Мандарини, апельсини, хурма. Які ціни на одеському привозі? п'ятнадцять шеф-кухарів зі всієї України готували в Одесі вісім страв для благодійної гастровечері, де збирали гроші на Зе Се У. До Одеси прибув Вифлеємський вогонь, який щороку запалюють та розповсюджують світом напередодні Різдва. Сюди його доставив голова місцевого відділення скаутської організації «Пласт» Петро.
Наша організація, Національна скаутська організація України «Пласт», перейняла, переймає вогонь у австрійських скаутів і поширює його. Ну, в мирні часи ми поширюємо його е, по різних е, недержавних організаціях, благодійних фондах, церквах, е, е, організаціях, які опікуються літніми людьми. В часи війни ми більше сконцентровані на підтримці Збройних сил України, сил оборони. От. І тому поширюємо цей вогонь в основному по госпіталях, по бригадах і серед командування.
Останні кілька років вогонь перевозять Укрзалізницею, тому перше місце, де його можна побачити – залізничні вокзали країни.
Щороку напередодні Різдва Христова відбувається акція скаутів. Вони передають між країнами вогонь, який було запалено на місці народження Ісуса Христа. І він символізує добро, любов та мир. Укрзалізниця долучилася до цієї акції три роки тому вперше та вже щороку поширює Віфлеємський вогонь залізничним сполученням. Таким чином він менше ніж за добу потрапляє до всіх областей нашої країни. Віфлеємський вогонь буде розташований у залі очікування вокзалу станції Одеса Головна сьогодні протягом дня до комендантської години. Кожен бажаючий може прийти та запалити свічку і принести до себе вдома.
Розповсюджувати Вифлеємський вогонь містом планують до Різдва. Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Владислав Гарбар, Суспільне новини Одеса.
Мандарини, хурма та апельсини заполонили прилавки одеського привозу. Продавці запевняють, фрукти везуть з-за кордону.
Мандарины у нас вот грузинские самые хорошие и турецкие есть. Сейчас просто больше по сезону других нет. Хурма тоже вот идет азербайджанская в деревянных ящиках и пластмассовая грузинская. Все, это поставка идет.
Вот турецкие. Они вот на сегодняшний день самые вкусненькие. Они сладкие, сладкие, вот мягенькие.
Ціни на фрукти відрізняються від минулорічних, кажуть продавці.
Цены хорошие, приемлемые, как бы недорогие, сорок гривен, пятьдесят гривен, шестьдесят гривен, ну нормально.
Ну, немножко дороговато, конечно, там хотелось бы дешевле, но что поделаешь, это не мы выставляем цены. Как привозят с Турции, вот так и это самое мы и продаем.
Подорож, да, подорожчало. Ну, на гривень десять, п'ятнадцять, так. В тому році було дешевше.
Попри зміну вартості фруктів зимового сезону, жителі Одещини продовжують купляти і хурму, і мандарини. Деякі запевняють, що на ціну навіть не звертають уваги. Сподобалося – взяли.
Мне нравится тонкая шкурочка и мягкие мандаринки очень вкусные. Цена, ну, нормально, шестьдесят пять гривен.
Я давно не була на привозі, не знаю, які були раніше ціни, яка сподобалась, таку і взяла. Як вибираю, на ощупь. Сподобалася візуально, на ощупь попробувала, нормально все.
В этом году цена дешевле, чем в прошлом году, что радует. А мандарины выбираю, один раз купила у женщины нормальные, вот и так дальше и выбираю.
Єлизавета Шереметьєва, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ось вони усі разом, п'ятнадцять шеф-кухарів, які протягом двох днів готувалися до сьогоднішньої події, готувалися та готували.
Військові лоти з підписами Залужного, Буданова, боксерські перчатки з підписом Кличка і не тільки. В Одесі меценатів та всіх бажаючих зібрали на благодійний гастроаукціон. Збирали кошти на спорядження та дрони «Камікадзе» для спецпідрозділу «Омега». Для гостів готували п'ятнадцять шеф-кухарів зі всієї країни. Підготовкою до вечері займалися два місяці. За кожною стравою закріплено два шефа, розповідає президент Асоціації кулінарів України Андрій Магалецький.
Безпосередньо готуємо ми два дні, от з раночку до пізньої ночі, ну фактично там з шостої ранку до дванадцятої ночі на кухні два, два дні. У нас сьогодні є вісім різних страв. Минулий раз ми заробили, я хочу підкреслити, ми не зібрали, ми заробили, тому що це дуже довготривала робота, повторюсь, два місяці, знайти лоти і все інше. Тому ми вважаємо, що ми заробляємо кошти, а не донатимо. Єдине, що сто відсотків ми віддаємо їх повністю на З С У. Минула вечеря була найбільш прибутковою, це було місто Рівне. Ми заробили сто тисяч доларів за одну вечерю, чотири мільйона гривень. І сьогодні ми хочемо хоча б півтора мільйона, хоча б.
Я спробувала лише тільки три страви. Я хочу сказати, що це є шедевр, бо це не тільки про подачу, про естетичний вигляд, але про це ще й про е, смак. А, можливо, це банально, але е, мені дуже сподобався хліб.
Ця гастровечеря ми проводимо для підрозділу «Омега» в другий раз. Перша була в Києві, вона пройшла дуже потужно, я була на цій вечері. І тепер її роблять в Одесу, тому що підрозділ «Омега», він має, як би скажемо, свої філії у кожному місті. І зараз Ми допомагаємо підрозділу «Омега», збираємо гроші на дрони, а також на лікування поранених за кордоном.
Крім того, важливу задачу, яку ми виконуємо за рахунок нашого благодійного заходу, це підняття іміджу саме підрозділу по місцю дислокації, тому що е, Омега завжди була в тіні, а у нас була не публічною. Е, вони воюють з чотирнадцятого року, але про них ніхто не знає. Це офіцерський спецназ, який виконує надскладні завдання, яких направляють в найскладніші напрямки, але офіційно вони е, це не е, афішують свою роботу.
Ми приймали участь в дуже багатьох бойових завданнях. Да, на жаль, про деякі ми зараз не можемо говорити, але, наприклад, операція по Балаклії, по Куп'янському напрямку ми приймали участь і одні з перших заходили в дані населені пункти для визволення. Те ж саме по місті Святогірськ, Богородичне.
Я кожен раз це говорю, дякую нашим захисникам, захисницям. А ми робимо все можливе, кожен на своєму фронті, щоб пришвидшити допомогу, перемогу в нашій країні.
На благодійній вечері зібрали п'ятсот п'ятдесят три тисячі гривень, три коптера та один «Старлінк». Людмила Колар, Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Гімн України та хвилина мовчання в пам'ять про загиблих воїнів. Так цими вихідними розпочався благодійний концерт Юрія Городецького. Він командир взводу двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, на дрони для якої і збирає кошти.
За потрібне, я вважаю на даний момент, що ми повинні робити все можливе для того, щоб наша перемога як можна, якомога швидше настала. І кожен це робить по-своєму. Тобто в мене добре виходить співати, тому я вирішив е, поїхати якимось своїм благодійним туром по, на даний момент по півдню України. Але в майбутньому, я думаю, якщо в мене вийде, то буду їздити по всій Україні.
Цього разу хоче зібрати двісті одинадцять тисяч гривень. Стільки, за його словами, коштують три дрони, які хоче придбати.
Тому що, чому дрони? Дрони, тому що можна відправити дрон, він полетить виконувати бойове завдання, але не піде людина. Краще втратити дрон, який там коштує там сто тисяч, двісті, неважливо. Зате людське життя, воно вважається найважливішим, особливо в нашому війську.
Вокал з'явився в моєму житті ще з самого дитинства. Я дуже сильно любив співати з самого дитинства. Моїм батькам, рідним, друзям, всім подобалось. І мене батьки віддали до музичної школи. Я завжди приймав участь в концертах в сільському клубі, в школі. Потім пішов до армії, почав теж співати, побратимам подобається. Мені подобається те, що їм подобається. І тому я вирішив не зупинятися на тому, тим більше, що людям, людям це надає якоїсь наснаги.
До лав Збройних сил України Юрій вступив у дві тисячі шістнадцятому році, коли йому було вісімнадцять років.
Я закінчив одинадцять класів. Мій батько на той час, з дві тисячі чотирнадцятого року, вже служив в лавах Збройних сил України, коли кацапи напали на нашу Україну. І я тако посидів і подумав, мені батько, коли йшов в армію, він казав е, слова, чому я повинен ховатися в кущах, коли мої два прадіда захищали свою батьківщину. І мене, мене ці слова теж якось надихнули. Мій батько служить. Чим я гірше? Чого я не повинен захищати? Якщо я не піду, значить підуть мої діти. А я не хочу, щоб мої діти йшли воювати. Я хочу, щоб мої діти жили в мирній, вільній Україні. Ще я хочу сказати, що всі, хто хоче долучитися до мого збору, допомогти нашій військовій частині, допомогти мені придбати ці дрони для нас, можете зайти до мене на сторінку у Facebook, в шапці там перший пост самий, там є реквізити, ви можете по ним задонатити і допомогти.
Під час концерту в місті Южне вдалося зібрати шістнадцять тисяч сімсот вісімдесят три гривні. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.